Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо грати в гру Among Us. Зараз ми знайдемо кімнату і почнемо грати. Все, ми знайшли кімнату тут. І чекаємо, поки набереться п'ятнадцять чоловік, і він запустить. Все, ми запустилися. І зараз... Яким я буду? А, я не імпостер. Ладно. Побігли, треба зараз виповняти завдання тут. От в мене їх тут багато на карті. І якщо ми отам зверху є всі, оцей, багато завдань, ну треба їх зробити, щоб якщо ми всі їх зробимо, то ми виграємо. Так, засідання тут. І зараз когось вже все. Тут пишуть, що імпостер це червоний. І всі, скоріше всього, будуть зараз голосувати за червоного. Тут от пишуть, що ред. Так, тут вже всі проголосували. І я голосую за цього. І да, червоного зараз викинуть, а ну він був імпостером. О, був імпостером. Ще один є імпостер.
Цікаво, хто це був? Ну, я бачив, що це був Дора, Дона Карт, оцей Доне Карт. Він ж біля мене пробігав. Сто процентів, що це він. Бо, бо я, він вбив, а я біля нього був. Так. А, за мене більше голосів. Я ж не був імпостером. Ладно. Вийдемо вже з ігри і знайдемо новий. Починається гра. Зараз чекаємо. І, а, я опять, і один тільки імпостер. Починаємо виконувати задачі. Так, тут перша легенька. І там вони всі легенькі є. Опять засідання. Так, напишу, хто це може бути. Я думаю, що це Грін може бути. Осама. Так, да. Ну, я голосую за фіолетового і зелено викидають. І він був... О, він був імпостером, і ми виграли. І в мене вже восьмий уровень. Ладно, ще раз погнали. І хто я? Опять. Та я хочу вже бути імпостером, ладно. Тут є чотири заданки на карті.
Всі за розового, і він був імпостером. Да, він був імпостером, і ми ще раз виграли. Зараз підемо в останню ігру, то треба знайти, щоб зайти. Так, починаємо. Я опять не імпостер. Так. Зараз підемо виповняти завдання. Йдемо, от перше є. А, мене вбили. Ну, будемо вже на цьому закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. В цьому відео ми трошки пограли. І усім пока-пока!